Відбувся форум управління будинком, на який було запрошено голів правлінь об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, комітетів та представників управляючих компаній.
Як і політичні сили, як громадські організації, і кожен громадянин, ми є об'єктами суспільства, так, ми є учасниками суспільства. Якщо суспільство розвивається, то і всі суб'єкти цього суспільства також розвиваються. І одне з гасел об'єднання «Самопоміч» – допоможи слабшому або підскажи, що якщо ти знаєш. Тому об'єднання «Самопоміч» вирішило підсказати або самоорганізувати такий форум, де люди могли б обмінятися думками. Це важливо. Це перша теза. Друга теза: чи ми є членами партії, чи ми не є членами партії, так чи інакше люди об'єднуються в об'єднання. Так, політична партія – це також об'єднання громадян, громадська організація – це об'єднання громадян. А ми вважаємо, і ОСББ – це також і об'єднання громадян. Тому ми хочемо передати досвід, як це об'єднуватись, а як потім використовувати ті повноваження, які має ця організація.
Учасники форуму зібрались, щоб дізнатись, як ефективно здійснювати управління будинком, як покращити життя мешканців та напрацювати рекомендації до міської влади.
Управління житловим фондом в Івано-Франківську здійснюється неналежним чином. 68% житлового фонду всього багатоквартирних будинків перебуває в управлінні комунальних підприємств, дирекції замовника і муніципальної інвестиційної управляючої компанії. На жаль, практика показує, що ці комунальні підприємства вони є неефективними і є ефективніші інші форми управління будинком. Це насамперед ОСББ і це, знову ж таки, приватні управляючі компанії, які сьогодні на рахунку Івано-Франківську є 14 таких приватно управляючих компаній, тобто приватних ЖЕКів. Такі заходи, які спрямовані на житлово-комунальне господарство, на управління будинком, мають на меті якось сприяти самоорганізації житловій мешканців.
Потрібно об'єднуватися і взагалі-то завдяки об'єднанню, тобто от як партія «Самопоміч», постійно я представник теж партії «Самопоміч», ми постійно проводимо семінари, постійно проводимо зустрічі. Було створено за нашої підтримки клуб представників ОСББ, на якому обговорюються всі найважливіші проблемні питання, вирішується, як з цього виходити і що потрібно робити. Зараз створюється асоціація ОСББ міста Одеси, яка теж буде вирішувати більш глобально вже як юридична особа, буде мати можливість представляти інтереси кожного одесита, кожного ОСББ та ЖБК перед місцевою владою. І це вже така структура формується, яка має внесок свій у розвиток міста взагалі-то. І це розуміють також і наші громадські організації, і місто розуміє, і вже прислуховується якось до одеситів, до мешканців квартир, до ОСББ, до ЖБК, і вже враховується їх точка зору.
Питання енергоефективності та енергозбереження першочергові для вирішення, бо відчутно вдарили по гаманцях мешканців: утеплення будинків, регулятори подачі тепла, теплові пункти, двозонні лічильники – це те, що можливо зробити.
Щоб я, наприклад, порахував гроші, правда, тут, я повинен мати гаманець, я повинен вміти порахувати, правильно? Так само тут починаємо що? Будь-яка енергоощадність починається з обліку. Якщо у вас немає теплового лічильника на будинку, до побачення, значить ви не енергоефективні, ви є Радянський Союз. Якщо у вас немає лічильника в хаті газового, то я взагалі з такими людьми говорити не хочу. Розумієте, в мене лічильник особисто в хаті газовий з 2002 року за свої гроші, розумієте? А чекати Божого змилування десь там від когось, що хтось має заплатити, ніхто за нас не заплатить, розумієте? Все. Чисто ми повинні вимагати. Перше – облік. Газ, вода, світло, тепло має бути обліковане. Раз. Друге питання. Якщо ми його облікували, тоді лічильник, я називаю, включає мозок відразу, автоматично. Людина робиться розумна. Вона думає, що мені робити. Тоді є заходи, як це зменшити тепло. Але ми повинні зрозуміти, що за послуги потрібно платити. Але ціна має бути справедлива. Раз. Має бути обліковане тепло, газ. Два. Ніяких там комуністичних норм не має бути.
Починати думати ніколи не пізно, уже давно пора відмовитись від совєтських стереотипів. Тим більше, що і юридично, і практично це можна зробити, переконують спікери.
На жаль, більшість політичних сил не хоче нести просвітницьку роботу, так, бо їм люди потрібні тільки перед виборами. А ми ж говоримо про постійну нашу роботу партії «Об'єднання «Самопоміч» і в міжвиборчий період. Чому? Тому що ми також жильці і також створюємо ОСББ. Тому ми хочемо поділитися своїм досвідом, розказати про нові речі, і тому запросили і спеціалістів, і фахівців, щоб які могли підсказати, розказати.
Функціонування об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та інших спільнот мешканців – альтернатива житлово-експлуатаційним організаціям, впевнені учасники форуму управління будинком.